Я хочу поговорити про часи, коли той, хто зазвичай усіх підбадьорює, впадає в зневіру. Я хочу поговорити про часи, коли воїн ховається. Ілля зіткнувся віч-на-віч із безліччю бунтівних ізраїльтян, сотнями пророків Ваала, Ахава та Єзавелі, разом узятих, і здобув велику перемогу на славу Божу на горі Кармил, посоромивши ідолів та їхніх пророків. Але через деякий час, коли Єзавель стала дихати йому в потилицю, він втік і сховався від неї. І коли він молився, його слова до Господа були «Убий мене». Великий воїн зник. Йов прожив славне життя. У книзі Йова 29 він описує своє життя як життя, в якому він був визнаний одним із найшановніших лідерів у своїй громаді. Молодь відходила вбік, коли бачила його, і навіть літні люди виявляли повагу до нього, коли він приходив. Він допомагав тим, у кого не було надії, і вони благословляли його. Він змушував серця вдів співати від радості. Але одного разу диявол вирішив зробити йому зло. Вдень на Йова обрушувалося одне лихо за іншим, а вночі його лякали кошмари. Йов почувався дуже самотнім. Бог був так далеко, так далеко, що Йов у своїй першій промові сказав: «Чому я не народився мертвим? Чому я не помер, вийшовши з утроби матері? Якби я помер при народженні, я був би зараз у спокої, я був би в мирі та спокої». Великий натхненник тепер боровся з депресією. Але в обох випадках ми помічаємо щось чудове. Бог прийшов до Іллі та Йова в найважчі моменти їхнього життя. У той момент, коли один хотів померти, а інший шкодував, що народився на світ. Під приходом я не маю на увазі, що він від самого початку пішов. Я маю на увазі, що він відкрив їм себе. Він прийшов і втішив їх, підбадьорив і зміцнив. Він позбавив їх проблем, він дав їм новий початок. І, можливо, ви чуєте це просто зараз, не просто так. Люди знають вас як дуже сильну людину, вони спираються на вас, вони біжать до вас, вони покладаються на вас. Але зараз ви перебуваєте в долині. Долина настільки глибока, що ви боретеся з бажанням померти. Вони приходять до вас за відповідями, але просто зараз у вас повно запитань, на які немає відповідей.
Ви відчуваєте таке: краще не жити, ніж проходити через такі випробування. І, звісно, оскільки люди очікують, що ви все контролюєте, деякі навіть уявляють вас над людиною. У вас немає людей, яким ви могли би виговоритися, як люди виговорюються вам. Тому ви замикаєтеся в собі у цій в'язниці. Я відчуваю в своєму серці Божу впевненість у тому, що Він явить себе тобі в цій долині. Ти не помреш у цій долині. Ні. Твоя історія закінчиться не так. Я бачу, як присутність Божа омиває тебе. Я бачу, як Він знову ставить тебе на ноги. Ти воскреснеш завдяки надприродній силі Божій, що зміцнює тебе у твоєму внутрішньому світі. Я молюся за вас навіть зараз, щоб коли ви читатимете це, у вашому серці сталося чудо живої надії, яку ми маємо у Христі. Бог ще не закінчив. У вас попереду ще довгий шлях. Ви все подолаєте в ім'я Ісуса Христа. Нехай це стане вашим свідченням, коли Господь підніме вас із цієї глибокої прірви. Жорстоко гноблений воззвав я до Господа. Господь відповів мені і вивів мене на простір. Псалтир 117:5. Воззовіть до боязких душею, зміцніться і не бійтеся, гряде Бог ваш, помста ваша, гряде від Бога відплата, Він сам гряде, і з ним спасіння ваше. Ісая 35:4. Але тепер Господь, що створив тебе, Якове, і тебе створив Ізраїлю, каже: не бійся більше, я тебе спокутував, покликав тебе на ім'я, тепер ти мій. Чи через води підеш, я буду з тобою, чи через річки не потонеш, чи через вогонь проходити будеш, не опалить він тебе, не опече тебе його полум'я. Ісая 43:1-2. Від кінця землі із серцем сповненим відчаю до тебе я волаю. Піднеси ж мене на скелю, на яку сам не можу я піднятись. Псалтир 63. Енн Ванджику.